Всім привіт, мої любі! Ще одне моє величезне очікування. Каттлея, так, наводься без моєї руки. Cattleya Fulvescens. Це дуже класний гібрид Давіани з Фарбезі, дуже гарний. І я дуже хочу йому до пари, але чогось в мене ніяк не виходить купити. Коли в мене є гроші, його нема, коли в мене нема грошей, він з'являється в продажу. А гібрид дуже теж відомий, Каттлея Віці, мені подобається церулея, і вони чимось перегукуються з оцим гібридом. Мені здається, вони в парі просто чудово будуть виглядати. От, а то гібрид Варнері з Шиллеріаною. От, ну, дуже чекаю, покажу вам квіточку. Вона, ну, як на мене, має бути просто розкішна. А поки чекаю, цей екземпляр, кому цікаво, від Еквадженери. Там бірочку не видно, на жаль. От, а на цьому сьогодні все. Слава Україні і всім пока-пока!